Одна з моїх улюблених книг Івана Франка, вірніше, це така повість «Для домашнього огнища». Про що тут розповідається? Дуже цікаві відносини чоловіка та жінки, коли чоловік військовий, але свою військову службу він проводить у Сербії, бо тому що це йде кінець 19 століття, і західноукраїнські землі входять в склад Австро-Угорської імперії, і, відповідно, українські вояки, які в усі часи вважаються одним з певну місію на Балканах. І таким є головний герой Антось або Антін Ангарович, який в статусі капітана повертається в своє рідне місто Львів до своєї коханої Анелі. І, відповідно, розгортається отак роман навколо цих двох персон, навколо їх дітей, їх друзів. І ці друзі капітана Антося або Антіна Ангаровича намагаються йому щось сказати, хоча думають, що він і так все знає, але він чогось не знає, але вони такі в недомовках. І щось йому намагаються сказати, але врешті його кращий друг Гнат Редліх, давній друг, все йому розказує про його жінку, гірку правду, а детальніше можете прочитати в книжці. Зараз кілька цитат, які мені сподобалися. Процитую. І почалась розмова, ота люба, весела, розкішна гутірка в родиннім кружку. Розмова ні про що, а притім займаюча, свіжа для духу серця. Розмова, при котрій мозок спочиває, нерви дізнають лагідних, приємних зворушень, око впивається видом любих лиць, підхаплює кожну зміну виразу, найдрібніший рух коханих істот, а душа в кожній дрібниці знаходить нове таємне джерело розкоші. Так Іван Франко описує зустріч після 5 років розлуки капітана зі своєю дружиною та дітьми в сімейному колі. Не хвались, сильний, своєю силою, а не відважний своєю волею. Такі то ви всі мужчини, на устах у вас усе «люблю, люблю», а коли прийдеться доказати цю любов бодай якимось найдрібнішим ділом, то зараз у вас готові тисячні огляди, причини, застереження та докази. Отак своя дружина такими словами докоряла, коли захотіла переїхати в село, купити хату і господарювати, а не жити в місті. Коли хто щось винен, говори йому правду в очі, вали сміло, що думаєш, але любити його не покидай. Так ніколи не схибиш із доброї дороги. На цьому огляд цієї книжки завершено. Всім дякую за увагу.